Вітаю! Мене звати Адамідіс Євгеній, я стоматолог-хірург клініки «Улыбка». Сьогодні хочу показати вам одну клінічну ситуацію зі встановленням двох одиночних імплантів. Один на верхній щелепі в зоні лінії посмішки і один на нижній щелепі, жувальний зуб. Ось ми бачимо на КТ, що кість альвеолярного гребня з часом втратила об'єм, бо довгий час не мала навантаження. Також на КТ ми можемо побачити глибину до нижньощелепного каналу, і це теж є орієнтир для вибору імпланта. Через давню втрату зубів втратилась не лише кістка, але й товщина ясен є замалою для того, щоб естетично і функціонально відновити зуб. Це можна побачити на цьому зображенні. Якщо встановити імплант без пластики ясен, іншими словами, без нарощування ясен, то буде дуже маленька відстань між імплантом та ротовою порожниною, тож мікробам, який знаходиться у ротової порожнині, буде легко потрапити до імпланту. Це буде визивати запалення біля нього, що скоротить термін служби. Тому додатковий шар ясен, умовно кажучи, закриває імплант як подушка і захищає його. Також пластика допомагає вирівняти рівень ясен, що значно гарніше і природніше виглядає. Наша пацієнтка живе за кордоном і була обмежена часом, тому було прийнято рішення відновлювати кістку, ясна та імплантувати все в один етап. За допомогою спеціальної методики для прискорення процесу регенерації був встановлений імплантант з активною поверхнею. Крім цього, була проведена кісткова горизонтальна пластика та збільшення об'єму кісткової тканини, а також м'якотканинна пластика, це пластика ясен. Вся процедура зайняла 1,5 години, а всього через 2 місяці ми вже встановили постійні коронки. Ось на фото ви можете побачити, як виглядає етап перед протезуванням. А на цих фото готова робота, і можна побачити, що рівень ясен виглядає природньо. Штучну коронку зубу неможливо відрізнити від природних зубів. Дякуючи інноваційним методам, ми здатні відновлювати зуби естетично, функціонально та досить швидко. Звертайтесь, буду радий допомогти вам.